Масштабний блекаут на сході та півдні. Нові санкції США проти Росії та вихід Вашингтону з міжнародних структур. Це головні новини ранку на Фактум Інфо. Починаємо. У Дніпрі масове знеструмлення. Місцями немає води й інтернету. Фіксують скачки напруги до чотирьох сотень вольт. Прогнозів щодо відновлення енергопостачання поки немає. В облраді закликають: якщо вдома є вода, зробіть запас. Запоріжжя також опинилося у суцільній темряві. Втім, там відновлення прогнозують уже найближчим часом. Трамп дає хід санкціям проти РФ. За словами сенатора Ліндсі Грема, Дональд Трамп підтримав двопартійний законопроєкт про санкції проти Росії. Документ дозволить карати країни, які купують дешеву російську нафту, і таким чином фінансують військову машину Путіна. Водночас Сполучені Штати виходять з десятків міжнародних структур. Трамп підписав розпорядження про припинення участі США у 66 міжнародних організаціях. Йдеться про 35 структур поза ООН і 31 організацію ООН, які, за оцінкою Білого дому, діють проти національних інтересів Сполучених Штатів. Артем Мороз для Фактум Інфо. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.